Вітаємо! Кожен крок, який ти робиш в ортодонтії, наближає тебе до того, щоб стати майстром своєї справи. Цей набір не просто набір інструментів, це твій шанс відчути себе впевнено на кожному кроці своєї роботи, розвивати точність, майстерність та уважність, які є ключем до твого успіху. І сьогодні у тебе є можливість опанувати важливу навичку – фіксацію брекет-системи. Давай разом зробимо цей шлях максимально продуктивним. Для цього нам знадобиться моделі щелеп реального пацієнта, брекет-система, олівець, матеріал для фіксації брекетів, лампа, ортодонтичний пінцет, гладилка, схема шпаргалка позиціонування брекетів і, звісно, позиціонер. Позиціонер – це ортодонтичний інструмент, що допомагає точно визначити висоту фіксації брекета на поверхні зуба. Він має спеціальні позначки, які дозволяють розміщувати брекет відповідно до заданих параметрів. Висота брекета залежить від обраного ортодонтичного пропису, наприклад, M B T, Roth, Andrews, Damon тощо, та індивідуальної анатомії зуба. Отже, давайте уявимо, що зуби вже протравлені, оброблені бондом, і почнемо наше позиціонування. Спершу проведемо уявну ось зуба від його ріжучого краю вздовж кореня, позначаємо її олівцем. Це допоможе правильно розташувати брекет відносно осі. Наносимо на сіточку брекетів матеріал для фіксації, рівномірно розподіляючи його гладилкою. Після чого розміщуємо брекет на зубі, легенько його притискаючи. Визначаємо висоту фіксації за допомогою позиціонеру. Обов'язково враховуємо не лише висоту, а й нахил зуба, щоб правильно орієнтувати брекет. Брекет має співпадати з уявною віссю зуба. Також не забуваємо прибирати залишки матеріалу з зуба брашиком або гладилкою. Знайшовши ідеальну позицію брекета, засвічуємо по черзі кожен брекет не менше десяти-п'ятнадцяти секунд з кожної сторони. Пам'ятай, майстерність приходить з практикою. Розвивайся разом з нами, і нехай кожен твій крок в ортодонтії буде впевненим і точним. Бажаємо успіхів!